три і дев'ять мільярдів доларів надійде до бюджету найближчим часом. Угоду у рамках проекту Peace in Ukraine підписав міністр фінансів Сергій Марченко та регіональний директор Світового банку у справах Східної Європи Боб Сом. За повідомленням Мінфіну, це перший транш прямої бюджетної підтримки від США. Загальний обсяг фіндопомоги – сім і вісім мільярдів доларів, і це на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Залучені кошти спрямують на виплати заробітної плати вчителям, співробітникам Де Ес Ен Ес, працівникам державних органів, а також на підтримку внутрішньо переміщених, малозабезпечених та осіб із інвалідністю. Ну і варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення Росії до України в рамках проєкту Peace in Ukraine залучили понад двадцять п'ять мільярдів доларів, а нова угода збільшить цю суму до майже тридцяти мільярдів, більшість з яких надали Сполучені Штати.
З нами на прямому зв'язку Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Марченко, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, давайте детально поговоримо про цей транш. Що це за транш? Давайте тут конкретніше, якщо можна, ви поясните. Куди підуть кошти? Що він зможе покрити?
Так, це дійсно важливо, важливий транш. Це частина пакету американської допомоги, яка була підтримана Конгресом і Сенатом у квітні місяці цього року, який такий був важливий для нас. Ви пам'ятаєте, ми за нього дуже боролися. Я вдячний всім дотичним. Це частина, яка спрямована в бюджет, перший транш бюджетної підтримки, який надійде до нас найближчим часом, три і дев'ять мільярдів доларів США. Наступний транш ми очікуємо до кінця жовтня, на початку листопада, якщо зробимо всі умови, які вони передбачають. І відповідним чином ці кошти спрямовані, як ви вже зазначили, на фінансування соціально-гуманітарних видатків, заробітних плат вчителів, лікарів, рятувальників Де Ес Ен Ес, а також інші видатки бюджетної сфери, виплати В П О і малозабезпеченим сім'ям, тобто всі видатки, які ми домовлялися, що наші партнери допомагають нам фінансувати.
Ем, скільки ще буде таких траншів? Чи можна це передбачити? Ну, давайте там найближчий відтинок візьмемо до кінця року навіть.
До кінця року нам ще є доступними три і дев'ять мільярдів доларів США. Друга частина, і я сподіваюся, що ми зможемо їх максимально швидко отримати.
А якщо уточнити по цьому першому траншу, чи можна взагалі розрахувати, наскільки його вистачить по часу?
Ну, я сподіваюся, що нам вистачить цих коштів як мінімум до кінця цього місяця, до початку вересня. Тим більше враховуючи те, що ми зараз очікуємо в зв'язку з досить прискореним виконанням програми плану дій Україна з Є С, Ukraine Facility, так називаємо, що у нас надійде ще чотири і два мільярди євро від Європейського Союзу. Тобто цих коштів буде достатньо для того, щоб не переживати про проблеми ліквідності в серпні, вересні місяці.
Ем, наскільки їх рівномірно будуть розподіляти ці кошти, чи вистачить їх на всі потреби? Ми вище це вже перераховували, це і питання соціального забезпечення, пенсій, підтримки тощо.
Звичайно, цих коштів вистачить на всі ті зобов'язання, які у нас є. Це кошти, в першу чергу, вони дозволять нам сформувати необхідний запас ліквідності на нашому єдиному казначейському рахунку, і також вони певним дадуть поштовхом для національної валюти гривні.
До нового року вже залишається небагато часу. Чи є вже якісь домовленості, як ми плануємо його проходити, цей дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Це наша постійна на сьогоднішній день комунікація. У вересні очікується п'ятий перегляд програми, і за результатом п'ятого перегляду програми у нас вже є домовленість, що Україні потрібні додаткові фінансові запевнення в сумі орієнтовно до п'ятнадцяти мільярдів доларів США. Це попередні оцінки. І зараз ми працюємо з нашими партнерами для того, щоб ці суми були матеріалізовані. В першу чергу йде мова про п'ятдесят мільярдів доларів так званих відсотків від заморожених російських активів. І ми сподіваємося, що найближчим часом країни джі сім знайдуть швидке рішення для того, щоб ці кошти були доступними Україні вже в кінці цього року.
Знаємо, що в останній день липня відбулася зустріч представників Офісу президента із е, бізнесом. Чи можна детальніше про порядок денний, про те, які теми обговорювалися, як в цілому пройшла ось ця зустріч?
Так, буквально декілька днів тому була така зустріч, обговорювали запропонований урядом пакет е, законопроєктів, які передбачають в першу чергу зростання на п'ятсот мільярдів гривень видатків сектору безпеки і оборони. І, і як джерела компенсації обговорювали, звичайно, необхідні зміни до податкового кодексу, які передбачають зростання ставок певних податків. Дискусія була відверта, дискусія була досить тісною. Скажімо так, ми були досить відкриті наших партнерів з бізнесу, ми відкрили необхідні, скажімо, умови, чому саме так зараз відбувається, чому саме зараз ми вимушені звернутися про збільшення податків, і що в нас немає інших варіантів, що ми вичерпали всі варіанти, варіанти, і що сектор безпеки і оборони саме зараз потребує додаткових ресурсів для того, щоб фінансувати наші потреби. Ми також сказали, що ми зробили всю домашню роботу, тому що три четвертих зобов'язань по фінансуванню армії на в цьому пакеті п'ятсот мільярдів ми збираємося закривати за рахунок запозичень внутрішніх та за рахунок економії на видатках і перевиконанні частині доходів. Тому інша частина, а саме сто двадцять вісім мільярдів, ми сподіваємося на розуміння бізнесу і на громадян України, для того, що зараз безпековий фактор ключовий, і від сплати податків залежить фактично виживання країни.
Чи можна зменшити е, видатки, щоб цей податковий тиск був не таким великим? Чому ми не можемо обійтися без підвищення податків, як ви сказали?
Ми не можемо обійтися без підвищення податків, тому що, на жаль, кошти партнерів не можуть бути спрямовані на сектор безпеки і оборони. Чи можливо якісь економії? Економія можлива на видатках, але це для нас не є принциповим різницею, тому що сума п'ятсот мільярдів гривень абсолютно не є, ми не зможемо перекрити жодними видатками, які зараз є. Як я вже зазначав, успішна реструктуризація боргу дозволила нам зекономити більше шістдесяти мільярдів гривень. Це та економія видатків, які ми зараз бачимо до кінця року. Тобто непопулярні рішення, вони складні, але ми готові дискутувати і з бізнесом далі в стінах парламенту, з парламентським комітетом з питань фінансів і банківської діяльності і знаходити спільне рішення.
Почули, дякуємо вам. Вдячні за те, що знайшли час. Нагадаю, міністр фінансів Сергій Марченко щойно з нами на прямому зв'язку.